Показуємо клієнту перед, прода... перед, перед здачею, не перед продажкою. Перед здачею там у нас запобіжник, аварійне виключення і саме включення мотора. Часи. Дуже гарно вони працюють, подрібнювачі. Цей тільки що приїхав і сьогодні знову їде. І цей теж людина подзвонила, зараз поїде. Все. Гарно робить, заводиться, зараз обороти покаже Діма. І хто димить, так пар іде. <laughs>
Ні-ні-ні, ні.
Все, їде до клієнта, тисяча гривень, вартість оренди такого подрібнювача. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.